Е, Доброго дня. Сьогодні тут зібрались тернополяни, люди, які тернополяни, люди, які причетні до автобізнесу, і просто, ну, і прості громадяни, які підприємці, яких не задовольняють ряд дискримінаційних законів щодо автобізнесу.
Підприємці авто
Зокрема, людям не подобається те, що влада не йде на поступки, не йде на сприяння людям, а з кожним днем закони стають все тяжче виконувати, кабальніші умови і побори щодень більше. Прозорості в діях митниці немає. Тому люди зібралися, щоб влада почула і пішла на поступки на, людям на зустріч.
на поступ
А у вас є якісь вимоги?
Звичайно, у нас є ряд вимог.
є вимоги.
Зокрема, саме основна вимога, яка тут зібрала людей, це утилізаційний збір, скасування.
Скасування
Ми стоїмо за скасування утилізаційного збору, за скасування акцизу на переобладнання.
акцизу, акцизу переобладнання
В ідеалі, щоб акциз був і скасований на легкові автомобілі, тому що не секрет, що в Україні самі дорогі, самі транспортні засоби автомобілі.
складаються, розкладаються вони, як завозяться вони, поагрегатно.
І від... Як завозять, так. І відповідно це все від, від, ціна автомобіля, ціна будь-якого товару відображається на кінцевому споживачі. Тобто, якщо люди стоять просто, щоб мати нормальні товари європейської якості за нижчою ціною, тому що це, це стосується не тільки тих людей, які тут зібралися, це стосується кожного, кожного громадянина України е, в загальному.
Кожного громадянина України.
То ви блокуєте роботу чи
Так,
Е, взагалі,
не пускаєте на робочі місця нікого?
блокуємо роботу ми не пускаємо. То ми вже третій день.
робота, робота митниці блокується. Е, відповідно, ми звернулися до місь...
До, до, до Верховної Ради. Вчора було в Верховній Раді.
Так.
Сьогодні ми будемо податкову давати свою заяву. Е, в, куди там ще?
Е, в обласну адміністрацію.
Податкову, ОДА і у міську до Надала.
Ага. Тобто, а, а представництво митниці до вас виходило, щось спілкувалося?
Виходило, согласували, вони згідні, вони нас підтримують. Вони знають, що протягом вісьми місяців іде, іде обмивання грошей ще під час е, е, Януковича. Було, всі були такі, що все воно йшло в тінь, всі гроші були того.
Ну, скажімо так, взагалі, взагалі ця схема про утилізаційний збір, про акциз, це є схема попередньої влади, і, відповідно, нова влада повинна це була ліквідувати. Тому що не секрет, що утилізація діє з першого вересня минулого року, але за цей час не створено жодного утилізаційного майданчика, не створено ніяких умов для утилізації, не, не відшкодовується так, як мало відшкодовуватись. І, відповідно, ці гроші йдуть непонятно, гроші йшли непонятному, люди платили, а гроші йдуть в непонятному напрямку.
Не, не знати, куди гроші вони йшли.
Тому що, якби ті гроші принаймні йшли по призначенню, то би це відчувалося на бюджеті, а поступлень в бюджет ніяких. Гроші йшли лівими схемами, і це про всім відомо.
І вісім місяців тоді не поступають гроші в бюджет.
Так, така сама, така сама ситуація з терміналами, є з посередниками, які працюють митниця. Непонятно, за що люди платять гроші.
триста п'ятдесят гривень за, за, то, за термінал.
триста...
А ще скажіть, що вам е, керівництво митниці щось обіцяє, не обіцяє?
Алло.
Керівництво митниці підтримує нас. Вони всі, всі з нами.
Алло. Хто там?
Сьогодні вони то, вони підтримують і хочуть, щоб воно дійсно змінилося.
Вони хочуть якихось змін, але поки що це не від них залежить, чи як?
Змін. Не від них залежить так, вони кажуть, що то не від нас залежить, Що вони знають ті всі схеми, але вони просто, да.
Вище керівництво.
А ну, га?
Ну, сьогодні був лист написаний. Лист сьогодні був написаний від митниці.
Так, від митниці був лист у Верховну Раду, посланий сьогодні електронною поштою, і вони згідні з тим всім.
Угу. Угу.
Так що ми думаємо, що будуть якісь зміни, всі люди підтримаємо, щоб, щоб і бюджет пішов, бо вісім місяців бюджету ніякого нема, бо всі сидять, ніхто нічого не жене, і буде бюджет, і буде то.
А скільки ви готові тут стояти? Скільки ви ще тут будете?
Скільки, поки, поки не буде ніяких змін, поки нас почують, бо тому що
То у вас якесь чергування є, чи як? Чи тут просто зранку собі всі приїхали там? Е...
так, ми дуже підтримали сьогодні, було в нас два дні не дуже так мало, а сьогодні так, як в Житомирі, блокується не, не так, не в нас тільки в Тернополі, а блокується то Житомирська, Рівенська, Івано-Франківська, всі Західна Україна, яка займається і переобладнанням, які то і частина центральної.
Ага.
То.
Ну, а робота ваша не страждає, ваші робочі місця, що ви зараз тут?
Та в нас вже вісім місяців це все страждає, але ми бідні чекали, поки те все. Ми розуміємо, що зараз в державі дуже важко, важко в тому всьому, але думаю, після того всього, коли приймуть наш закон про скасування утилізаційного збору, воно піде у того, піде в державу, гроші, буде, буде прозоро те все. І прозоро будуть проходити ті всі.
Ну, а вам тут не треба якогось чаю, канапок?
Нам треба, але ми всі своїми коштами тут всі не
е?
Самоорганізовуємося, гарно
Ну, якщо...
самоорганізовуємо самі.
самоорганізовуємося.
Я не знаю, там може якийсь вам
І дуже дякую, що ми вас під, що ви нас підтримуєте, що ви то не забуваєте.
теплий одяг, може вам сюди привозити, там польову кухню.
Скоро лишаки треба буде, якщо нас не почують. <laughs>